Резюме – це зазвичай аркуш паперу А4 формату, написаний приблизно там 11-12 кеглем, не якимсь супердекоративним шрифтом, а звичайним сансом. Тобто це може бути Open Sans, може бути, в принципі, будь-який, який вам подобається. Головне, щоб він був нормально читабельним, легко зрозумілим. І крім того, що він має бути зрозумілий людині, є ще інструменти для автоматичної обробки резюме, які використовують рекрутери. І важливо, щоб машина могла считати, відсканувати, розпізнати текст і проаналізувати, наскільки ви базово підходите на цю посаду. Чи може бути резюме більше, ніж А4? Да, іноді практикують, що розмір цього документу може бути два аркуші паперу А4. Зазвичай це, ну, така базова рекомендація по об'єму, який має міститись. <clears throat> З чого він має складатися? Він складається з того, що ми пишемо. Ми починаємо з того, що ми пишемо, як нас звати. Ми пишемо посаду, на яку ми подаємо нашу заяву, не заяву, а резюме. Посада має відповідати чітко тій посаді, яка зазначена в вакансії. Бувають різні назви посад. Буває, що це продиктовано ринком, чи це внутрішнє формулювання в цій компанії. Ви маєте вписувати саме так, як написано в вакансії. Окей? Ви можете додати номер телефону, ви можете додати e-mail, посилання на LinkedIn і посилання на портфоліо. Якщо ви дизайнер і подаєте на вакансію по дизайну, то наявність посилання на Behance чи Dribbble, чи ваш власний сайт, чи Google Slides, ну, тобто будь-де, де ви виклали своє портфоліо, це очікується, да, від дизайнера. А далі ми пишемо суперкоротенький introduction про вас, і далі ми зазначаємо досвід. Досвід ми зазначаємо з останнього місця роботи, який ми описуємо в теперішньому часі. Ми вказуємо, з якого року і місяця ми почали працювати. Якщо ми досі працюємо, вказуємо, що ми досі працюємо на цій вакансії. Абсолютно нормально шукати нову роботу, коли ви ще працюєте в компанії. Єдине, що ви маєте подумати про те, як ви будете відповідати на запитання, чому ви змінюєте своє місце роботи.
Подумайте про екологічну відповідь, точно не таку, що там мене всі дістали, там, не знаю, там менеджер неадекватний, ще щось. Подумайте про відповідь, яка б не поплюжила репутацію компанії, а яка б говорила про вас як про людину порядну, яка може слідкувати за тим, що вона говорить, кому вона говорить, особливо коли ви говорите з незнайомими людьми. Можливо, та людина, яка з вами спілкується, знає когось з компанії, де ви зараз працюєте, і, ну, неважливо. Тобто це питання того, наскільки ви, коли будете, наприклад, звільнятись з нової компанії, в яку ви подаєтесь там через 2, 3, 5 років, як ви себе будете вести, наскільки ви порядна людина. Окей? Далі. Да, Катя.
У мене запитання: а наскільки взагалі коректно у CV вказувати місце роботи, яке не стосується цієї вакансії? Тобто, наприклад, я там працювала sales-менеджером, і я, ну, хочу піти на посаду там графічного дизайнера. Тобто, наскільки це коректно?
В принципі, варто вказувати тільки релевантний досвід роботи. Конкретно ваша ситуація sales-менеджера, я думаю, що це дуже цікавий досвід, і він цінний. Він говорить про комунікацію, він говорить про не просто комунікацію, а комунікацію на холодну. Тобто ви можете спілкуватись з замовниками, тобто у вас там ваші скіли переговорні, вони там очікуються на високому рівні. Ну і, в принципі, ви можете протягом інтерв'ю це підтвердити. Це говорить про те, що якщо це, наприклад, IT-компанія, чи, в принципі, навіть маркетингова агенція, чи дизайн-агенція, що ви можете брати участь в пресейлах як дизайнер, і це, ну, насправді цінний навик. Тобто, коли ви засвоїте, що, наприклад, є певний алгоритм, як ви розповідаєте про процеси, які у вас відбуваються в компанії, в агенції, да, наприклад, що ви там використовуєте дизайн мислення, там ще деякі методології для того, щоб працювати, що починається все з discovery фази і так далі, і так далі. Тобто ви можете вести pre-sale activity для агенції, і, повірте, небагато дизайнерів, які можуть це робити. Тому саме ваша посада, ну, верніше, саме ваш досвід sales-менеджера в іншому бізнесі – це перевага. Але в цілому <clears throat> треба критично дивитись на те, який ваш попередній досвід, і включати тільки той, який релевантний. Відповів на запитання?
Так, дякую.
Далі. Вказуємо посаду, яку ми займали, і вказуємо компанію, в якій ми працювали чи працюємо зараз.
Коротенько описуємо, яка була зона нашої відповідальності. Важливо не придумувати з одного боку, з іншої сторони, не зменшувати свою відповідальність, яка у вас була. Якщо у вас був досвід, не знаю, там, запуску якогось продукту, вписуйте, досвід там спільної роботи з розробниками чи з іншими департаментами, також вписуємо. Ну і так далі, і так далі. З якими бізнесами працювали, наприклад, там це були великі ентерпрайзи, чи це були невеликі стартапи, також можемо вказати. Key achievement, тобто ключові якби здобуття. Наприклад, ну, тут конкретна людина, яка займалась продажами, що вона змогла продати продуктів там чи послуг на півмільйона доларів за фінансовий рік у 2019 році. У вас це можуть бути також ачівки, наприклад, ви отримали якийсь award, тобто якусь нагороду, ви можете це вказати. Чи, наприклад, ваша робота, там дизайн-робота змогла допомогти компанії долучити інвестиції, чи змогла покращити якісь ключові параметри продукту, наприклад, там user acquisition чи там user retention. Тобто це ключові різні параметри, які допомагають продукту бути більш ефективним. А за допомогою дизайну ми можемо покращувати ці різні етапи воронки долучення клієнтів, і ви також можете про це говорити. А далі йдуть місця роботи, які були до цього. Не потрібно вказувати, ну, наприклад, якщо там, умовно, я почав працювати як дизайнер з 2004 року, зараз там 2024, тобто це 20 років, не потрібно вказувати всі місця роботи, де там я працював як дизайнер. Достатньо вказати самі актуальні і самі ключові. Далі іде освіта. Якщо у вас є вища освіта, ви починаєте з вищої освіти, <clears throat> який рівень освіти ви отримали, де саме, якісь релевантні ключові надбання, які ви здобули протягом освіти. І якщо у вас є додаткові курси, які ви проходили, можливо, це офлайн-курси, можливо, це онлайн-курси, ви також можете вказувати сертифікати, курси, коли вони відбулися, в якому році і що саме ви вивчали. Скіли, ви можете вказати свої hard і soft скіли, на які б ви хотіли звернути увагу в кінці вашого резюме. Як ви бачите, воно максимально коротке.
На що варто звернути увагу? Ви маєте проаналізувати саму вакансію, зрозуміти ключові навички, які очікуються від людини, здобувача цієї вакансії. Ви можете вписати в ваш досвід ці ключові навички, якщо вони відповідають вашому досвіду. Це допоможе і людині, і алгоритмам, які будуть обробляти ваше резюме, зрозуміти, що ви людина, яка підходить під цю посаду з більшою вірогідністю. Потім буде інтерв'ю, з вами будуть розмовляти, зрозуміють детальніше. Наприклад, ви могли там допомагати з менеджментом, наприклад, менеджментом команди. Але важливо розуміти, на інтерв'ю у вас, можливо, будуть запитувати: окей, ви займались менеджментом команди, там, добре, скільки було людей в вашому керівництві? Це може бути там 3-5 людей, може бути більше. Для цієї компанії це може бути релевантний досвід чи там недостатній. Також ви займалися менеджментом, наприклад, по якій методології? Там, це був Scrum, чи це був там Kanban, чи це був, в принципі, просто зірочка, і у вас було там 4 людини, яким ви давали задачу кожен ранок і кожен вечір запитували, типу, ну що там, як несеться, і на цьому все. Тобто, ну, менеджмент, він буває різний, з різними аспектами. Так само буває менеджмент, який стосується там фінансів, чи там не стосується, який стосується юридичних питань, чи не стосується. І іноді компанії потрібен досвід специфічний, наприклад, там з ухилом там на фінанси, а ви цим не займались. Ну окей, добре, типу, тоді, можливо, вам запропонують там трохи іншу посаду. Чи ваші інші скіли будуть достатньо сильними, і компанія запропонує вам проінвестувати в ваш розвиток фінансового менеджменту для дизайн команд, для того, щоб ви могли якісно закрити цю посаду. Зрозуміло, да? Окей. Так, що ще? Якщо є рекомендації з попередніх місць роботи чи від колег, з якими ви працювали на контракті, наприклад, ви можете про це вказати. Так, якісь супербазові,
Добрий день. Добрий день, вибачте, ви відмічали, да, вже? У мене просто був.
да, відмічали, будемо, ви просто коли приходите, ви можете прописати і не відволікати групу.
Мгм, дякую.
Додаткова інформація. Дивіться, ми на початку писали так, короткий introduction. Не потрібно писати якісь супербазові речі, такі як комунікабельність, відповідальність, акуратність, пунктуальність. Намагайтесь написати саме про себе. Тобто там, закінчую те, що починаю, люблю доводити задачу до результату. Для мене важливо розуміти, як моя робота вирішує проблеми користувачів, ну і там якісь ще додаткові штуки. Можливо, це не про вас, це абсолютно нормально. Вам важливо зрозуміти, а що про вас, і написати, сформулювати це. Добре. Додатково перевіряємо на граматичні і лексичні помилки.
Перевіряйте на один стиль оповіді, уникайте скорочень, які відомі тільки для вас, тому що, можливо, ну, там, не знають, що це там за відповідальність певна, чи назва компанії, чи назва вашої посади, не знаю, там Head of Design, не потрібно скорочувати до HD, наприклад, да? Тому що HD може бути чим завгодно. Так, плануйте, що цей документ може бути надрукованим, тому, коли ви його завершите формулювати, збережіть PDF і надсилайте PDF. Чи можна цей документ зробити в Figma? Так, можна в Figma. Чи можна цей документ зробити в Google Doc? Так, можна в Google Doc. В принципі, будь-якому інструменті, в якому вам зручно це зробити. Ще раз, цей документ – це не поле для творчості вас як людей, які вміють прикрашати. Тобто це про абсолютно утилітарний документ, який має бути чітко структурований, чітко написаний, і це не місце для прояву віртуозності у там різноманітності шрифтів, які ви можете використовувати, чи там кольорових заливок, там ще чогось. Тобто це максимально утилітарна річ, яка буде друкуватись. І якщо ви йдете на співбесіду фізично, тобто це десь в офісі чи в коворкінгу, заздалегідь надрукуйте, можете придбати папір більш щільний, не 80 грам, а, наприклад, 100-120. Це суттєво, ну як, це може покращити перше враження про вас в певній мірі. Супер важливо, ви маєте підтвердити всю інформацію, яку ви в неї включили в резюме. Тобто, будь ласка, не вигадуйте, не придумуйте, пишіть тільки той релевантний досвід, ту релевантну, ну, ту освіту, яка дійсно була, яку ви дійсно закінчили. Якщо ви не закінчили, про це варто написати. Кать, ваше запитання.
Так, у мене якраз було запитання про освіту. Якщо, наприклад, я зараз навчаюсь там в УГІ, і я там планую шукати роботу, щоб і навчатися, і працювати. Тобто це вказувати теж в резюме. Тобто я там зараз навчаюсь там у такому університеті, тобто це не закінчена освіта. І вказувати, виходить, початок навчання, тобто в мене немає дати кінця, чи просто писати, що там зараз там навчаюсь. Як з цим бути?
Да, вам варто написати дату початку і варто написати, що ви навчаєтесь. Чого? Тому що і варто про це попередити. Чому? Тому що навіть якщо у вас онлайн освіта чи заочна форма освіти, ми зі студентами працювали, і це ну, такий особливий досвід. В чому цей особливий досвід? В тому, що у вас є декілька тижнів на рік, два рази, коли ви випадаєте майже повністю з бізнес-процесів. І ви маєте знайти таку компанію, для якої це ок. Тому що коли у вас сесія, можливо, у вас якось особливо і воно інакше, але зазвичай це люди на 2 тижні випадають повністю.
Тому що треба готуватись, треба здавати якісь термінові речі, ти намагаєшся там зібрати команду на дзвінок, цієї людини немає, чого цієї людини немає, у неї екзамен, перенесли, ой, там подвинули, ой, там якісь там штуки не здав, треба доздати, взяв бігунок, побіг, там, коротше. Тобто це момент, який потрібно проговорювати, що ви зараз навчаєтесь. Це не означає, що це добре чи погано, це так є. Потрібно знайти просто команду, для якої це нормально. Такі команди є. І потрібно чітко давати фідбек, що, наприклад, колеги, через 2 тижні у мене починається там сесія. Я буду доступна 2 години на день, наприклад. Про це нагадати потрібно менеджеру і всім, з ким ви співпрацюєте. Так само нагадати за тиждень, і так само, якщо у вас з понеділка починається, нагадати в п'ятниці, що, там, дорогі друзі, у мене з понеділка починається сесія, у вас мають бути закриті задачі, які термінові і важливі, ви маєте делегувати те, що ви будете точно не встигати, і ви очікуєте максимально на якісь несуттєву долученість до процесів, які відбуваються в команді. Окей?